Багато тренувався в цьому році, багато вдалося, багато не зміг. В цьому році вдалося перемогти на чемпіонаті України та здобути путівку на чемпіонат Європи та світу. На чемпіонаті України були тяжкі схватки, відборовся чотири сутички. Цікавий досвід. Багато зборів було після чемпіонату України. Вони пройшли успішно, зробив вагу, багато тренувався. Потім поїхав на чемпіонат Європи, вдало виступив, зайняв третє місце. Хотілося б краще, але помилився у схватці з спортсменом з країни Азербайджан. Помилився та програв сутичку. Але вдалося поборотися за третє місце та вдало перемогти. На чемпіонаті світу погано зробив вагу, тому було тяжкувато боротися. В першій сутичці вийшов, не було якось сил та програв представнику з країни з Америки. Після цього восени був чемпіонат України Ю двадцять. Мені вдалося її перемогти в ваговій категорії п'ятдесят п'ять. Та зараз зі збірною Ю сімнадцять проводжу збори в Конча-Заспі. Плани, звісно, спочатку перемогти на чемпіонаті України, потім поїхати на чемпіонат Європи та завоювати там трійку, а можливо і перше місце, а потім поїхати на чемпіонат світу та також здобути якусь медаль. Це перший мій досвід у Ю двадцять, тому тут вже борються по шість хвилин, тому не, непривично мені боротися в такий часовий, часовий проміжок. Це дуже тяжкий труд. Головне завжди тренуватися, ніколи не здаватися, завжди тренуватися та йти до своєї мети. Це нелегко, але воно все окупиться і буде, і потім буде краще.